Спільний контроль залізничного сполучення на пункті пропуску Кучурган-Новосавицьке запустила Державна митслужба з молдавськими колегами. Я зазначу, що цей пункт вперше з початку повномасштабного вторгнення запрацював ще восени минулого року. Нині запровадження такого контролю з суміжними країнами є одним з пріоритетних завдань, кажуть про це в Державній митній службі. Мовляв, це сприяє прискоренню переміщення товарів, а також транспорту через наш кордон.
З нами Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Вітаю.
Тож, залізничне сполучення, знову відкрився так пункт пропуску на кордоні з Молдовою. Головне питання: завдяки чому стало ось можливе таке повторне відкриття?
Ви знаєте, це стало можливим, перш за все, завдяки плідній роботі нашого прем'єр-міністра пана Шмигаля та голови Держмитслужби пана Звягінцева. І ми бачимо, на жаль, сьогодні питання блокування наших кордонів, питання блокування деяких пропускних пунктів стає все частіше. Це насправді завдає дуже серйозної шкоди нашій економіці. Наприклад, тільки за даними Національного банку України у листопаді минулого року наш бюджет недоотримав 160 мільйонів доларів через блокування кордонів. Також це завдає проблем з експортом, це завдає проблем нашому бізнесу, тому що, на жаль, не всі можуть виконати контракти, які йдуть з європейськими підприємствами, і це дійсно проблема. Тому сьогодні відкриття додаткових таких пунктів пропуску, особливо з суміжним контролем, це є одним з пріоритетних питань для Державної митної служби найближчим часом, особливо в Одеському регіоні. І, як то кажуть, ми можемо сповна скористатись тим, що зараз іде активна робота з виконання завдання президента Зеленського щодо розбудови стратегічного партнерства з Румунією. Також маємо сприятливу ситуацію з Молдовою, з якою ми разом крокуємо до Євросоюзу. І вдячний нашим партнерам за те, що є можливість додатково відкривати пункти пропуску, які сьогодні збільшують надходження до нашого державного бюджету.
Пане Олексію, ще кілька питань по митниці, тому що вона перебуває в центрі уваги, і надходження, які йдуть саме від роботи митниці, це майже третина, так, відсотків, які надходять до бюджету. Які ми можемо зробити висновки за минулий рік? Які позитивні зрушення зафіксовано в роботі цього органу?
Дійсно, ви знаєте, позитивне зрушення окремих показників є, і тому тут ми маємо бути об'єктивними і віддати належне нинішньому керівництву митної служби. За наявних умов воно робить все можливе для того, щоб виконувати зобов'язання перед державним бюджетом. Наведу декілька найбільш переконливих показників. За рік Державна митна служба виявила майже 12 тисяч порушень митних правил на суму майже в 9 мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж у 2022 році. На розгляд до суду митниця передала майже 7 тисяч справ про порушення митних правил на суму майже 6,5 мільярдів гривень. І за результатами розгляду справ судами накладено стягнень на суму в 2 мільярди гривень надходжень до державного бюджету. Тобто можна говорити про те, що митниця працює достатньо непогано. Але, повторюсь, ви знаєте, є питання, які турбують сьогодні і народних депутатів, і все суспільство в роботі митної служби. І одне з таких питань – це повне перезавантаження кадрового складу митниці.
Ось, мабуть, десь в цьому контексті я про митний напрямок євроінтеграції, пане Олексію, ще у вас спитаю. Тут які завдання першочергові, в тому числі, ну і, власне, що тут може зробити Верховна Рада?
Ну, тут першочергові завдання йдуть від нашого президента в питаннях підготовки до повного виконання рекомендацій Європейської комісії і підготовки законодавства. Верховна Рада повністю до цього готова і працює над цим. Ми маємо чітку часову межу в цьому питанні, це березень 2024 року. І я впевнений, що все Верховна Рада зробить своєчасно. Що стосується конкретики по митної служби, то перший напрямок, я вже говорив про це, це перезавантаження Державної митної служби. Для того, щоб зрозуміти, які є складні питання в ситуації в цьому органі з кадрами, лише з 2019 року вже 6 очільників змінювалось в цій державній службі, і 4 з них набули лише статусу виконуючого обов'язки. Другий напрямок – це розробка та ухвалення нового митного кодексу України, і в цьому питанні потрібне чітке розуміння. Наближення українського митного законодавства повинно бути максимально до Європейського Союзу і спрямовано на його повне спільне узгодження. І це означає, що новий митний кодекс повинен максимально ґрунтуватися на положеннях Митного кодексу Європейського Союзу. Також варто зважати на те, що митне законодавство Європейського Союзу постійно розвивається, Тому Україні доведеться не просто наблизити своє митне законодавство до європейського, нам доведеться створити таке законодавство у Верховній Раді, яке можна буде розвивати синхронно з європейським. І це важке завдання, але я впевнений, що воно буде зроблено своєчасно.
Пане Олексію, ми на це сподіваємось. Будемо вас відпускати. Поки ви говорили, паралельно в полі вікні була мапа України. Можливо, ви бачили, почали ширитись сигнали повітряної тривоги у всіх регіонах України без виключення. Це означає, що потрібно подбати про свою безпеку. Пане Олексію, відпускаємо вас, йдіть в укриття. Дякуємо вам за коментар. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.